Привіт усім виноградарям та поціновувачам цієї дивовижної культури. З вами канал Виноградник від зими до зими. Сьогодні ми зануримося у наймагічніший і найвідповідальніший, а для когось і найзагадковіший період у житті винограду – це, звичайно, цвітіння. Це час, коли закладається основа вашого майбутнього врожаю. Від того, наскільки правильно ми доглянемо за кущем саме зараз, залежить, чи будуть наші грона важкі, а ягоди солодкі. Тож готуємося, буде цікаво і дуже корисно. Отже, перше і найважливіше питання – коли ж починається це диво? Точні терміни цвітіння винограду дуже залежать від його сорту, чи він ранній, чи середній, чи пізній, а також зазвичай від регіону, в якому ви живете. В Україні цей період зазвичай припадає на кінець травня, середину червня, але може змінюватися в залежності від весни. Як зрозуміти, що цвітіння вже близько? Уважно подивіться до своїх кущів. Ви побачите, як на пагонах з'являються та активно ростуть маленькі суцвіття, схожі на пухнасті китиці. Поступово бутони на них розділяються, а самі суцвіття змінюють колір із яскраво-зеленого на ось такий, на блідо-зелений або навіть жовтуватий. Це вірна ознака, що скоро почнеться цвітіння. Триває цвітіння, як правило, від 8 до 15 днів, але пам'ятайте, погода може внести свої корективи. Щоб цвітіння пройшло успішно, винограду потрібні особливі температурні умови. Ідеал – це стабільних плюс 25-30. У таку погоду пилок дозріває краще, а бджоли та вітер ефективно допомагають цьому запиленню. Але що, якщо погода підкачає? Наприклад, низькі температури менше плюс 15, а тим більше приморозки – це справжня катастрофа для нашого виноградника. Вони можуть пошкодити квіти, зробити пилок нежиттєздатним і призвести до дуже поганого зав'язування ягід. Надмірне тепло, плюс 35, а також сильна спека, теж нам не друзі. За таких умов пилок може стати стерильним. А різкі перепади температури також негативно впливають на процес цвітіння. Це дуже великий стрес для наших рослинок. Тому стежте за прогнозом і будьте наготові. Полив під час цвітіння, коли можна, а коли ні. Ну от зараз, бачите, пройшов дощик. Волога в нас земля. Такий не сильний, але пройшов. Це одне з найважливіших питань, яке часто викликає суперечки. Запам'ятайте раз і назавжди. Перед цвітінням за 5-7 днів обов'язково проведіть рясний вологозарядний полив. Це критично важливо, щоб кущ накопичив достатньої вологи. Воно знадобиться для активного росту суцвіть і подальшого формування ягід. Зробіть це, і ваша рослина буде готова до відповідального періоду. Що категорично забороняється? Ось бачите, на гронках На суцвіттях капельки водички, бо пройшов тільки що дощ. Але забудьте про полив. Чому? Тому що вода на квітках може просто змити пилок, перешкоджаючи запиленню. Пилок може злипнутися і тоді запилення не відбудеться. А найголовніше – підвищена вологість у поєднанні з теплом. Це ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань, таких як мільдію. Нам цього точно не потрібно. Після цвітіння, через 5-7 днів, коли ви побачите, що цвітіння завершилося і зав'язалися маленькі ягоди, можете обережно відновити помірний полив. Особливо, якщо стоїть суха погода, це допоможе ягодам активно наливатися. І так, що можна і категорично заборонено робити під час цвітіння? Це час особливої обережності. Ось що варто робити, а чого варто уникати. Перш за все, це переконайтеся, що ваші лози надійно підв'язані, щоб суцвіття не торкалися землі і не було пошкоджені. Ось бачите, до дротика торкається, але я вже так залишу. Підтримуйте чистоту, приберіть бур'яни навколо куща, але робіть це обережно, без глибокого розпушування ґрунту. Проводьте моніторинг. Щодня оглядайте кущ на наявність шкідників або перших ознак хвороб. Важливо вчасно помітити проблему. Якщо і була якась обробка від хвороби чи шкідників, їх потрібно було зробити заздалегідь ще до початку нашого цвітіння. Що категорично не можна? Ну, тут таке вже воно різниця, дехто робить прищіпки, але я вважаю, що ніякої обрізки, жодних прищіпувань, пасинкувань чи інших операцій, які можуть травмувати наш кущ. Відкладіть краще це на потом. Категорично забороняється використовувати будь-які пестициди чи фунгіциди під час цвітіння. Це може нашкодити бджолам та іншим запилювачам, а також негативно вплинути на сам процес запилення. Механічні дії: не торкайтеся суцвіть, не розхитуйте кущів без потреби, це дуже тендітний період. Дехто там трасе, я бачив, ну це в тепличках допомагають. Далі ми відмовляємося від будь-яких азотних добрив, вони стимулюють ріст зеленої маси, а нам зараз потрібен розвиток квіток та зав'язі. Але буває, що навіть при найкращому догляді виникають проблеми. Опадання квіток або зав'язі – це може бути викликано несприятливими погодними умовами, нестачею мікроелементів, наприклад, бору, або надмірним навантаженням на кущ. Так що переглядайте свій попередній дослід.
Насчет поганого запилення, якщо у вас з жіночим типом квітки сорт, можливо, доведеться подумати про ручне дозапилення. Я бачив, що і чеканять, і прищіпують, і різні способи є в інтернеті. Іноді можливо обережно застосувати стимулятор зав'язування, але це вимагає дуже чіткого дотримування інструкцій. Хвороби та шкідники. Якщо ви вже не встигли провести профілактику до цвітіння, то тепер залишається лише спостерігати. Серйозні заходи можна буде вживати лише після завершення цвітіння. І ще й обираючи безпечні препарати. Так що будемо <laughs> надіятися на щедрий урожай. Цвітіння винограду – це справжня кульмінація нашого весняного догляду. Це період, який вимагає нашої максимальної уваги, терпіння та дбайливого ставлення. Дотримуючись цих простих, але дуже важливих правил, ви значно збільшите шанс отримати щедрий і якісний урожай. Бажаю вам успішного цвітіння та багатих грон. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео, де ми будемо говорити про догляд за виноградом після цвітіння та наливання ягід. До побачення, до наступних зустрічей.